Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити на таку популярну зараз тему, як тема токсичності, токсичних людей, токсичних відносин. Трішечки будемо це прояснювати. І паралельно це буде відповіддю на запитання, яке мені ставили, як вижити в пасивно-агресивному середовищі. Ну, пасивно-агресивний – це різновид токсичного. Тому я думаю, що це цілком буде помічним тій людині, яка це запитання поставила. І ще раз дуже-дуже дякую всім, хто коментує, хто пропонує теми і хто залишається зі мною, хто тільки що приєднався. Всім дуже дякую. І для тих, хто зі мною нещодавно, хто вперше мене бачить, я хочу трішечки прояснити мету свого блогу, тому що деякі коментарі, як мені здається, я вдячна за будь-яку реакцію, в принципі, тому що я розумію, що якщо людина коментує, витрачає свій час на те, щоб щось прокоментувати, значить людину щось зачепило, не зважаючи навіть на те, це коментар позитивний чи коментар негативний. Значить, вас зачепило, значить, ви отримали тут щось важливе. І, в принципі, це так, як я роблю. Знаєте, навіть якщо мене щось зачепило, навіть якщо я хочу сказати, що це щось погане, я для себе думаю, а чому мене це зачепило? І що я можу далі з цим зробити? А що я хочу прояснити? Я хочу прояснити той момент, що з деяких ваших коментарів, там, де ви пишете, що я щось неправильно розумію, або ще щось в такому дусі, або намагаєтесь мене чогось навчити. Дивіться, тобто я себе не вважаю якоюсь істиною в останньої інстанції, да, абсолютно. У мене нема таких амбіцій, я не вважаю себе якоюсь месією, тобто те, що я тут висловлюю, це є моя особиста думка як людини, яка, в принципі, вже 36 років на цьому світі живе, і так як моя професія пов'язана дуже з такою саморефлексією, самоаналізом, без цього ніяк, то, в принципі, я багато про що, в принципі, міркую, і цим міркуванням з вами ділюся. Це є моя особиста думка. Перша частина, це стосується таких більш філософських питань. А друга частина, що стосується більше там призначення антидепресантів, діагнозів, такого всього іншого, це моя професійна думка як лікаря-психіатра, яка ґрунтується на моєму досвіді роботи майже кожен день з пацієнтами, з клінічними випадками вже протягом от майже 14 років. У 24-му році буде 14 років, як я займаюся психіатрією. Тому Скажімо, у мене нема мети когось чогось навчити. В людини завжди є вибір, як ставитися до моїх слів. Тому отак. Тому я вважаю, що, скажімо, питання, я там в чомусь права чи не права, чи я щось правильно чи неправильно розумів в даному контексті, ну, не дуже доречно, тому що ви можете обирати, як на це реагувати, а не оцінювати мене чи мою правоту. Отже, почнемо говорити про токсичність. Вважайте, що це був вступ такий до теми токсичності. Нещодавно мені трапилося запитання в стрічці Фейсбуку від колеги, дуже класної, яку я дуже поважаю. А що для вас є токсична людина? От які її критерії? Я дуже люблю таке, коли, знаєте, щось там, прям як за Вернадським, ноосфера тобі щось принесла, і ти про це думаєш. Я подумала про те, для себе відповіла на це запитання, що, напевно, якщо ми не говоримо про якихось там, ну, явних людей з порушеннями, токсичних нарцисів, людей з порушенням особистості, тиранів, напевно, що токсичною може бути, в принципі, будь-яка людина. Прикиньте, і ви <laughs> можете бути токсичним для когось. Ніхто з нас не святий, неправедний. І якщо ви думаєте, що ви ніколи не токсична людина, ну, є привід про це подумати. Що я для себе вирішила? І тут я хочу поговорити не про такі очевидні токсичні штуки, тому що ви про них все знаєте, і про червоні прапорці ви знаєте, я про це вже говорила. А давайте поговоримо про таку побутову токсичність. От як визначити, якщо людина, в принципі, не є поганою, її не можна назвати типовим аб'юзером, йому не можна назвати там токсичним нарцисом, але людина для вас чи може бути токсичною? Як це визначити? Якщо ми будемо намагатися запхати себе чи когось іншого в якісь критерії, з цього нічого не вийде. Що пропоную я? Знов-таки, це мій особистий досвід, моя особиста думка. Можете брати і користуватися, можете, власне, проігнорувати. А як я визначаю, чи є людина для мене токсичною? Я орієнтуюсь на власні відчуття. Насправді, мені особисто цей спосіб коштував багато років власної терапії, досвіду, всього такого. Ви зараз це отримуєте, можна сказати, Просто від мене в подарунок. Чому це так складно? Тому що не завжди ми звикли довіряти своїм відчуттям. Ми звикли свої емоції, свої почуття, свої реакції раціоналізувати. Вам погано поряд з людиною, вам фігово відверто, у вас вже там якісь, вплоть до алергій, до якихось психосоматичних реакцій виникає в контакті з цією людиною. Там у вас голова починає боліти, он хтось вже ломиться, чуєте? У вас там живіт починає вже боліти, да? А ви все не можете собі зізнатися, що вам поряд з цією людиною погано, що вона є для вас токсичною. Знов таки, давайте зробимо такий акцент. Людина є токсичною для мене. Це не означає, що ця людина є геть погана, що її треба там <laughs> відмінити, виселити за межі міста там, або ще щось, або там оголосити якимось аб'юзером. Треба визнати, що ця людина є токсичною особисто для мене. Можливо, це тимчасово, можливо, це день сьогодні просто такий, можливо, це вже більш тривала якась історія. Дивіться просто по собі. Чи можете ви бути токсичними для когось? Звісно, можете. Бо ми всі взаємодіємо, знаєте, це як алерген. Хтось спокійно їсть певну їжу, а в когось на неї алергія. От такий приклад, мені здається, в даному випадку доречним, якщо не йдеться про махрових нарцисів-аб'юзерів. Тобто, будь-хто може бути токсичним, і це не назавжди. От такий висновок з цієї першої частини. А друга частина, я хочу присвятити відповіді на запитання, як же все ж таки вижити в токсичному середовищі, будь то пасивно-агресивне середовище, будь то активно-агресивне середовище. В принципі, <laughs> скажімо так, підходи будуть базові. Поведінка може відрізнятися, звісно, якщо на вас пасивно агресують, або якщо вам відверто кажуть, хто ви є. Звісно, що поведінка, реакції буде різними. Але підходи, я думаю, що можуть бути універсальними. Отже, перше, що ми робимо. І це історія, яка, напевно, вже всім набридла, це слово. Я знаю, що воно людей іноді дратує. Про відповідальність. От, блін, постійно психологи, психотерапевти торочать про ту відповідальність, відповідальність, візьми на себе відповідальність, да відчепіться ви від мене. Да яка відповідальність, коли мене ображають, коли вони токсичні? Яка відповідальність? Відповідальність така, що, знаєте, бути в токсичному колективі, якщо ми говоримо про колектив, Це, скажімо, мені така приходить метафора, це як плавати в морі з медузами. Ви плаваєте собі, нікого не чіпаєте, спокійненько щось там собі роздивляєтеся, вони вас жалять, ці медузи. Ні за що, ні про що. То просто тому, що вони є медузами. Так? Але давайте ми подумаємо про те, а хто ви є в цьому морі, хто ви є в цьому колективі, яка ваша роль? Так, це складне питання, для цього треба трішечки знати динаміку груп, психологію груп, це вивчати. Дуже класно, це ідеально просто для такого запиту, це отримати досвід групової психотерапії, психодрама, тут просто те, що лікар прописав, або і в індивідуальній психотерапії, особливо якщо фахівець шарить <laughs> за динаміку груп, це може бути дуже корисно. Це навіть не обов'язково має бути якась тривала робота, просто розібратися, яке ваше місце в групі. Але ніхто не забороняє вам і самостійно про це подумати. Я в цьому колективі добровільно, я не думаю, що хтось з вас в тому колективі, де ви знаходитесь, є примусово. Це не концтабір, повертаючись до попередньої нашої теми. Так, можливо, вас тримають якісь обставини, можливо, ви б хотіли вже змінити той колектив, але тримають обставини. Особливо це актуально, я прекрасно розумію, зараз, коли йде війна. Не так-то легко змінити роботу, змінити колектив. Але тут варто подумати про те, чому ви тут? Не тільки як ви страждаєте, як вам погано, а які ваші особисті вигоди та зиски бути тут. Чому ви тут? Дайте собі відповідь на запитання. Якщо виявиться, що ви тут просто тому, що ви звикли, бо вам там соромно чи складно піти, і насправді ви не отримуєте зисків, і вас нічого не тримає, і ви просто страждаєте. Повертаємось до Фрома, страждання, які не мають сенсу, це є мазохізм. Да? І міняємо роботу, та і все. Це не та і все, я не знецінюю, це складно, але варто подумати, як припинити просто даремно страждати. Але якщо ви розумієте, що попри негативні моменти ви отримуєте щось важливе для себе, принаймні на даний момент, вам важливо знаходитись в цьому колективі, подумайте про те, а яка ваша роль в колективі? Якщо ці люди на вас агресують, а хто ви? Це не про те, що ви робите, щоб на вас агресували, це не звинувачення вас як жертви, а це прийняття відповідальності, що я роблю. Просто от безоціночно подумайте, що я роблю, яка моя роль в колективі. Перше. І друге, далі вже.
Як я можу це змінити? Як я можу поміняти свої відносини з цими людьми, якщо ви розумієте, що принаймні якийсь час ви ще будете з ними працювати? Тобто, повертаючись до попередньої метафори, а хто ви в цьому морі? Ви якась така беззахисна рибка, чи насправді ви теж ще та акула, просто цього не помічаєте і вважаєте себе беззахисною рибкою? Я пропоную про це подумати. Подумати, знаєте, коли ми включаємо активну уяву, і коли от ми думаємо, дійсно подумайте про свій колектив, там, про море або як про джунглі, про савану. Відключіться, подивіться трішечки зверху, на що схожий ваш колектив і де ви там є. І це буде водночас і залучення активної уваги, і проєктивна така методика, яку, в принципі, вам ніхто не заважає зробити для себе індивідуально. Отже, поділіться, будь ласка, в коментарях, а кого ви вважаєте токсичними людьми, а які ваші критерії токсичності? А що вас найбільше зачіпає, що є токсичним для вас, і як ви з цим поводитесь? І до нових зустрічей. У мене для вас ще багато тем. Я буду продовжувати працювати, бачите, от, спілкуюся з вами, так от можна сказати, вживу, ви, можна сказати, у мене сьогодні в поліклініці, і я вважаю, що в цьому також є щось таке особливе, бо це реальні умови, в яких я працюю. От зараз піду розбиратися, хто там що від мене хотів. До речі, не заплановано. Отже, до нових зустрічей, залишайтеся зі мною, ставте вподобайки, коментуйте, будьте здорові, будьте в безпеці і до нових зустрічей. Пока!